Виконуємо номер 253 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З двох полів зібрали 1380 тонн зерна, пшениці і жита. Пшениці зібрали 657 тонн. Жита чи пшениці зібрали більше і наскільки? Всього зерна зібрали 1380 тонн. Причому пшениці 657. Знайдемо, скільки тонн зібрали жита. 1380 віднімаємо 657. 10 відняти 7 – 3, 7 відняти 5 – 2 і 13 відняти 6 – 7. 723 тонни зібрали жита. В умові задачі стоїть питання: жита чи пшениці зібрали більше і наскільки? З одного боку 657 – це у нас зібрали пшениці, з іншого боку 723 жита. Звичайно, жита зібрали більше. Тепер знайдемо на скільки. Для цього 723 віднімемо 657. 13 відняти 7 – 6, 11 відняти 5 – 6. Виходить 66 тонни. На стільки більше зібрали жита, ніж пшениці. Записуємо відповідь. 66 тонн.